Ви тільки уявіть, суперяхта Ріната Ахметова «Люміненс» виявилася більшою за флагман ВМС України – фрегат «Гетьман Сагайдачний». Розмах розкоші вражає. На створення цієї морської гігантки витрачено понад півмільярда євро. І все це у розпал повномасштабної війни в Україні. Яхту побудувала німецька компанія Lürssen Yachts, яка створювала судна і для російських олігархів, включаючи Путіна. Дизайн від зіркових студій Еспен Ойно та Зуретті. На борту басейни, спа, гелікоптерний майданчик, кінотеатр, яхта може містити до 40 членів екіпажу і понад 20 гостей. Люміненс більше за будь-який український військовий корабель і може подолати тисячі кілометрів без зупинки. Поява яхти викликала хвилю критики. Україні війна, а власник витрачає сотні мільйонів на розкіш. Проте водночас Ахметов активно допомагає армії. Його сталевий фронт забезпечив понад 215 тисяч бронежилетів, тисячі дронів, техніки, укриттів і медобладнання. Загальна допомога перевищила 10 мільярдів гривень. Показово, що одразу після спуску яхти Ахметов виставив на продаж і всі свої приватні літаки, зареєстровані на офшорну структуру SCM Aruba AAV. Цей кейс – яскравий приклад контрасту між розкішшю, війною та благодійністю сучасних українських олігархів.